Всім привіт! Ну що, друзі, покаталися ми з дітьми на саночках. Зараз підемо, знайшли такий домик тут на озері. Там качечки живуть, пташечки прилітають. Поставимо їм хлібчика сухого. Пошли. А ось так, друзі. Хай їдять. А ось, друзі, тут такий льот не замерз. Бачите? Так. Зараз ми ще й сюди дамо. Оп. Оп. Хай пташечки прилітати. Буде сидіти. І тут оставимо. Ось так, друзі. Дали ми для пташечок хлібчика, що взяли вдома, та й оставили поки пташечкам, качечкам, потім прийде хтось з'їсть. Бо немає з собою сімочок, щоб дати їм, не купили цей раз. Ще тут десь на дереві оставив кусочок хлібчика. О, ось так. Ну що, друзі, ось і наша малишка ще йде. Теж хоче з нами тут подивитися, що тут на острові робиться. Такий маленький острів, дуже красиво. Оксанка, махай привіт. Ось так. Можна ще туди ягодок їм накидати. Ось такі. О, шипшина. А, яка вона колюча, подивіться, яка шипшина. Мама запуталась там. Зараз ми їм теж сипнемо. О, так. Ну що, друзі, погнали далі. Їсиш сало? Бери, зараз мама тебе повезе. Ось так, друзі, подивіться. Йдемо, малишка папи на руках, вже йти не хоче. Втомилася? Не змерзла? Ні. Погодка супер. Сонечко. 8 градусів морозу. Завтра вже має бути 5, потім плюс до кінця неділі. Отаке. Оп, оп, оп. Ось так. <laughs> Ось, друзі, тут такі поставили пам'ятник, скульптуру. О, <laughs> з машини був крепкий вітер, улетіла сюди на стекло занавіска.
Щоб
А вона порвалась. Пошліть. Пошліть сало жарити.
Да, ми будемо говорити.
Там на стоянці там рядом. Що я ще хотів зняти. Да, друзі. Поки така погодка, то можна з дітьми вийти на двір, поки папа вдома сьогодні один день, то з дітьми походити по сніжку, покататись. Що, пошли далі. Діти в машині їдять, бо дуже холодно їм. Колись ми так в дитинстві робили постійно. Красота на природі. Дуже красиво і добре. Ось, друзі, таке вийшло. Колись мене батько навчив, то ми теж так завжди жаримо постійно. Його згадую. Я був малий, завжди сало в лісі любив їсти. Тепер дітям своїм беру, теж показую таке. Вони теж завжди люблять на природі їсти. Так, взяв хлібчик. Ну що, пробуємо, яке в нас вийшло. Угу. Угу. Друзі, смакота. Але ще дітям дам. Ара менше буде з мамою їсти, старша взаді сидить. Їсиш сало?
Да.
Молодець. Вкусне? Їж. Ось так, друзі, ще прогуляємося. Малишка ззаді. Давай ручку.
Ось так, друзі, ми чимчикуємо вже додому. Назад. Ось, друзі, така шипшинка. Чайочок дома б зробити. Угу. Ну і треба було до морозів рвати. Жалко, що малинки нема. Ніхто не йде там? Думала, піде через поле, але там дуже багато сніга. Всім пока.